Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати. Вчора ми з вами говорили про дитячий садочок, а сьогодні хочу розповісти вам про не менш цікаве місце, на якому, впевнена, ви буваєте дуже часто. Ви там проводите час з батьками, з друзями. Що ж це за місце таке? Це дитячий майданчик. Давайте розглянемо ілюстрацію, яка називається «На дитячому майданчику». Скажіть, будь ласка, хто зображений на картині? Ми бачимо дітей, так? Що вони роблять? Граються, розважаються. Де граються діти? На гойдалці, на гірці, в м'яч грають, так? Що є на ігровому майданчику? На ігровому майданчику є дуже багато різноманітних качель, так? Є гойдалки, є гірка, дуже часто є е, пісочниця. Як грають діти на майданчику? Дуже дружно, так весело проводять час разом. Дітки, у дитячому садочку також є ігровий майданчик. Ми дуже любимо на ньому гратися. Там є пісочниця, гірка, гойдалка. Дітям завжди весело і цікаво. Хлопчики грають у м'яч, дівчатка у пісочниці насипають пісок у відерця. А ще ми дуже любимо спускатися з гірки та гойдатися на гойдалці. Весело дітям на ігровому майданчику. Дітки, а тепер спробуйте і ви скласти коротеньку розповідь про дитячий майданчик. Відмінна робота, молодці! А тепер послухайте вірш, який називається «Пісочниця». Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машини гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. Скажіть, будь ласка, де дуже хочеться пограти дітям? Правильно, у пісочниці. А що можна зліпити з піску? Будь-що можна зробити з піску. Можна і пиріжки змайструвати, і фортецю, і гараж для машини збудувати, і навіть машину, правда?